Як не сильні морози, снігопади та вітер, то різке потепління. Погодні примхи не дають перепочинку для прикарпатських рятувальників. Адже в умовах плюсової температури почалося руйнування льодового покриву на річках і формування заторів криги. На нинішній селекторній нараді у віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула визначили потенційно небезпечні об'єкти. Це басейн Дніпра, Дністра на території поблизу гірських рік. Схожа ситуація, нагадує урядовець, була й минулого року. З нею тоді справилися, тож потрібно належно спрацювати й цього разу.
Ми пам'ятаємо, які проблеми були в країнах Європи на Дунаї, але ми змогли, добре підготувавшись, пропустити велику воду без великих проблем. Так само ефективно має пройти паводконебезпечний період і цього року.
Відтак, на селекторній нараді віце-прем'єр-міністру про готовність до потепління відзвітували керівники усіх областей України. Голова Івано-Франківської ОДА Василь Чуднов впевнений, ситуація на ріках області контрольована. Створений штаб ліквідації надзвичайної ситуації, який визначив об'єкти, що можуть бути підтопленими. Однак такої загрози нині немає.
Для захисту мостів та населених пунктів від льодових заторів укладені з відповідними організаціями угоди щодо проведення вибухових робіт. Перевірена готовність обласної системи оповіщення, введена в дію система інформування СМС-повідомленнями. Організований постійний моніторинг за льодовою ситуацією на водозаборах з поверхневим джерелом водопостачання.
Відтак Василь Чуднов запевнив, на Івано-Франківщині нині безпечно і не лише для мешканців, а й гостей. Адже, незважаючи на плюсову температуру, в горах є достатньо снігу для туристів.